Да-да, він усе зробить зараз.
Молодець.
Все, все. Всім привіт. І знову то саме, що було, лише в тому році. Клас Тукано. Начали його сьогодні трясти трохи. А знаєте, я вам розкажу, от, доки у мене стає сили, от п'ю воду Хрещатик Буратіно. Ну, щоб у комбайні щось десь достати, не треба би ніс був довгий, а руки. І як п'ю цю воду, руки натягаються, і я от у любу дюрку залазю. Отак, Хрещатик, Буратіно. Дуже класна вода. Це не реклама, це просто еліксиром ділюся. В общем, по тукану. АПС ускоритель зняли. Піобразки на заміну. І болти вже на заміну, вони вже такі тоненькі, що шапочки. По барабані. Барабан бичі під заміну, бо вже дуже тоненькі. Так. Такі підставки. Далі. Елеватор зняв. Тут теж втулки. Буду знімати на варіаторі. Транспортер зерновий на долину зняв. Тоже, в общем, усе розібрав, але не знаю, як зберу. Навірно, треба буде тут пив Буратіно, а там треба буде пити лимонад, щоб назад зібрати. От таку картину має поки що комбайн. От транспортер, от похила камера окремо. Хлопці, провіряйте цей подшипник, не лінуйтеся. На лексіонах така сама система, на Мегі. Оцей подшипник тут, то, якщо не провірити, може в сезон наробити біди. Зірочки тут, як ви бачите, класні. Все нормально, але будемо замінювати транспортер. Ну, планки ні, а самий транспортер. <coughs> Бо втулки вже вибиті і, ну, треба замінювати. Отакий туканчик. Ну, розтрясли його. Далі. Ротор. Ротор, ротор. От. Бичі на роторі. Зараз я. Ну, як бичі, ті, що від солому лупашуть. Оце тут, о, я не знаю. От може так, от воно. Отако. Стерти вже теж треба буде замінювати на роторі. І підшипник ротора. Решета так нічого, не буду лізти.
Ну, поки що розбираємо для того, щоб запчасті привезли. Привезуть запчасті, будемо збирати. Таким самим методом, як і розбирали. По порядку. Ще редуктор той і в бунтері там треба зняти. Ну, то таке. А так, такі підставочки, він на підставках стоїть. Нормально, все так чотенько. І доступ хороший, і все. Ну, то таке. Бичі тут прихвачені. На джондірах я ніколи не варив бичі, не знаю, що тут не варють. Но виривало, я бачив реально, як виривало в класі бича. Якось так. І салінблок тут тріснутий. Попри стінку видно на камеру. Будемо його.
Заказать это резина, да?
Да, нові салінблоки будемо заказувати.
Это хуёвый, да?
Не, плохой.
Хуёвый.
Не. Плохой. Ну так. І що далі будемо розбирати? Щось може розкажете, як вам цей комбайн? Нормально?
<laughs> Да, и уверен.
<laughs> Геморрой комбайн, да?
Геморрой, геморрой. Сразу, блядь, полный штанах.
Треба нові комбі.
Смотри, когда он <laughs> низ, он сразу всё в штанах, блядь.
Ага, когда ламається, вже плохой.
А, он плак, что будем делать? Ой, да что он.
Давай меня
Хай.
Ну ви робили на нім цьому році, ні? Молотили трохи?
Мало, мало. Кукурузу я там мало. Бени, бени.
Ага, він більше, так? Да?
Бени, он, блядь, как барон сидел за рулем.
Ну так, як все його перебирають, то й можна сидіти за рулем. <laughs> Ну якось так.
Молодец.
Да-да, знімаємо зараз.
Да?
Да, я вже все відкрутив, зараз шукайте поддон, зараз знімаємо. Отаке. Не замочився?
Ні.
Ні?
Потрохи роблю та й.
Дивись, який ти чистий, тебе треба цілу у стиральну машину класти. Це менший, ну не саме менший. У мене, знаєте, коли є більше дітей, то є вибір, кого брати на роботу. <laughs> Якось так, діти це є добре. Якось так, народ, ну, помаленьку з Божою помощью штурмуємо. Штурмуємо, там далі будуть другі відео і так далі, і тому подібне. Ну, поки що по тукані. Усе, що буду розказувати, одно й то саме, ну, шківи, варіатори і так далі, тому подібне. Тому всім здоров'я, мирного неба, Божої охорони, а далі якось воно буде.